Вітаю вас, любі діти! Яка зараз пора року? Вірно, весна. А який у нас весняний місяць? Так, квітень. Квітень – це місяць цвітіння. Все пробуджується в природі, і на землю приходять радісні, веселі свята. Подивіться, які гарні ляльки-мотанки до нас завітали. У зеленій сукні це вербниця. Зелений колір – це символ відродження природи, молодості, здоров'я. До ручки прив'язували гілочки верби. Таку ляльку-мотанку робили перед вербною неділею. Вона символізує дівчину, яка йде до церкви. За тиждень до Великоднього відзначають вербну неділю. В цей день жінки, нарізавши вербних гілочок, несли їх до церкви освятити. Тому що верба – це символ пробудження природи. Було зазвичай легенько хльоскать нею всіх членів родини і говорити: не я б'ю, верба б'є, будь здоровий, як вода, і багатий, як земля, за тиждень Великдень. Вважається, кого торкнеться гілочка свяченої вербички, буде весь наступний рік здоровим та щасливим. Тиждень перед Великоднем називають білим або світлим, а найважливішим у цьому тижні є четвер, чистий четвер – це день весняного очищення. Вважають, що тому, хто рано вранці до сходу сонця скупається в чистій воді, усміхатиметься щастя весь рік. За четвергом настає Страсна п'ятниця. В цей день розпочинали пекти паски. Випікали їх з найкращого білого борошна. На верхівці паски викладали хрест із тіста, присипали його кольоровим цукром. У Великодню суботу красять крашанки і розмальовують писанки. Крашанки фарбовані рослинними фарбами яйця. Червоні – добро, радість життя, жовті – символ сонця, зелені – символ весни.
Кожний колір, кожний орнамент несе в собі символи. Розмалюю писанку, розмалюю, на Великдень мамі й татові подарую. Намалюю я на ній сонечка, травичку, подарую писанки братику й сестричці. Коли крашенки і писанки готові, починають складати великодній кошик. А в ніч із суботи на неділю йшли люди до церкви святити паски та крашенки з писанками. З першим променем сонця священник у церкві сповіщає: «Христос воскрес!» І люди всі хором відповідають: «Воістину воскрес!» Коли повертались із церкви, уся родина збиралася за святковим столом і розпочинала пригощатися свяченими дарами.
На Пасху теж був звичай робити ляльку-мотанку. Це лялька Пасха. Сукня у неї була червоного кольору. Це колір добра, радості, любові. В хустинку клали копійку та шматочок паски і прив'язували до ручки. Така лялька-мотанка приносила добро, достаток, була оберігом для всієї родини. Любі діти, я вітаю вас з наступаючими святами та бажаю всього найкращого.